Це нова частина влогу. Гроші йдуть зі швидкістю світла, блін. Розпаковка з Costco на чотириста сорок доларів. Зайок якийсь такий своєрідний.
Ця жінка зможе все.
Всім привіт! Це нова частина влогу. Сьогодні в нас за розкладом поїздка в Costco. Хто знає, хто не знає, Costco – це оптовий магазин, де можна купити дуже багато всього, від продуктів до побутових речей, і навіть одяг. Це значно дешевше обійдеться, ніж купляти, наприклад, навіть те саме м'ясо кожен раз окремо в більш-меншому супермаркеті. От. Також нам треба зробити дублікат ключів, покажу, як воно виглядатиме. І, в принципі, давайте слідкувати, що буде в цій частині влогу з нашого переїзду. А ви ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментар в будь-якій частині влогу, де вам сподобається момент, де знайдеться, що написати. І я буду рада читати будь-які коментарі. А ми погнали, слідкуємо.
Як це називається наш цей торговий центр?
Так, чек в Costco вийшов на, як думаєте, парабарам. А, я зроблю розпаковочку і подивимось, наскільки. Бам! Мої парубки. Я хочу собі рожевий ключ. Такий, такий. Який вам подобається, напишіть в коментарях. Принцес, ну я вважаю, що дуже даже по моєму стилю, по моєму як personality. Плюс один ключ і мінус шість доларів. Ключ шість доларів. І нам зробив дуже приємний мужичок, такий дідусь, який підказав, що в Доларамі, типу в Dollar Store, можна купити набагато дешевші, як типу такі, знаєте, підвіски, щоб ключ отак от підвісити і на шию носити. Теж більше кольорів, кастомів більше, то дідусь нам підказав <laughs> приємний чувачок, і ми зробили ключик. І все. Їдемо додому, будемо розгружати всі продукти, які купили, купили. І розкажу вам, що купили і почом. Розпаковка з Costco на чотириста сорок доларів. Починаємо. Яйця двадцять чотири штуки в двох упаковках. Два грецьких великих йогурти. Приправа гріль для курки. Великий пак апельсинів. Оливкова олія в великій банці. Три апельсинових сока, щоб робити бамбл. Упаковка перців, дві упаковки масла, дві упаковки огірків, чотири упаковки м'яса курки. Протеїн.
Любимий мого хлопця. Одна лохина, дві упаковки малини, дві упаковки салату, велика упаковка арахісової пасти. Дуже класно пахне, це кондиціонер для прання. І величезна упаковка капсул для прання. Також дві великі упаковки води, там, здається, сумарно вісімдесят нуль п'ять бутилочок. Упаковка велика туалетного паперу і велика упаковка рушничків, цих паперових рушничків. Тож, ось така розпаковка. Як думаєте, чи чотириста сорок доларів це нормальна адекватна ціна за...
Ти ж закекалась.
Як думаєте, чи нормальна адекватна ціна чотириста сорок доларів за оце все? Напишіть в коментарях. День номер три знаходження на квартирі. Брат приїхав в гості і помагати встановлювати кровать. Тож, вип'ємо за це.
Бля. Маш, можеш?
Я тримаю, але я не розумію, що там, як. І так, сходила я, значить, знову в Долараму і взяла деякі речі. Одну із склянок, яку я показувала у відео, я благополучно розбила. На щастя. На щастя, в цій новій квартирі я розбила нову склянку і я купила нову. А ще я купила дві таких самих, бо до нас мають прийти в суботу гості, наш, мій брат з другом його, тож треба, треба побільше. Нехай буде, ну чого ні. Я придбала ще, типу, такий, як знаєте, доріжку на стіл. Це було найадекватніше, що там було, і е, воно було, типу, під колір тих, пам'ятаєте, кримських тарілочок. Коротше, я подумала, що можна взяти, а потім можна докупити ще щось покраще, тим паче, ну, чотири долари не так уж і жалко. Сміттєве відро саме в ванну кімнату, щоб, типу, одразу там всі оці для умивання, оці всі серветки, туалетний папір скидати зразу туди, щоб не засоряти туалет і щоб не носити весь час на кухню, то все. Ну і для цього, звісно ж, сміттєві пакети. До речі, це, походу, з ваніллю. Не знаю, може запах мають. Я взяла просто невеликі, бо тут на сімдесят мілілітрів, щось таке. Ну і для себе, для своїх прекрасних ніжок взяла такі штучки і взяла sunscreen. Взяла цей ес пі еф для тіла, вибирала, ходила. За те, що я взяла в Доларамі, це було тридцять, ну, тридцять доларів. І те, що я взяла в Шоперсі, цей ес пі еф був, здається, тридцять, ну теж там три, ні, двадцять п'ять доларів. І плюс станки для мого хлопця, це вийшло одинадцять доларів. Коротше, сумарно десь сорок доларів.
Отак от. Гроші йдуть зі швидкістю світла, блін. Наконец-то я дождався пылесос за шістдесят доларів. Давайте його відкриємо і протестуємо.
О.
Палка. Це сам смоктальщик. Це сама ця основна штучка для держалка і шнур для пилісосу.
Угу.
Цей пилісос можна ще використовувати як ручний. Пробуємо зараз. Коротше, тут є режими.
Угу.
Раз, два.
Угу.
А це, я так розумію, знімати ось цю пилізборник, коротше.
Що скажеш?
Зараз ще я дуже рада, що є нарешті пилісос. Зараз ще має прийти просто якась там мега сучасна екологічна швабра. І я нарешті поприбираю, бо тут за тиждень вже такі срачі, я просто в шокі. Попередня історія була про пилосос, яким я буду незабаром прибирати. І я уточнила на тому, що мені має прийти ще там якась екологічна класна швабра. Вона мені прийшла. Я її спеціально два дні не відкривала, щоб показати вам, зробити розпаковку. Прикол цієї швабри в тому, що мені не потрібно буде відро. Отже, що я можу сказати про пилосос і швабру? Пилосос, типу, о, як пилосос. Особливо за сімдесят доларів це файно, що не треба переплачувати за якийсь пилосос. Пилосос, типу, окей, можна брати. За сімдесят доларів можна брати. Швабра. Швабра — це, звісно, щось. Це вообще, мені здається, того не варте. І оцей розпилювач, він, по суті, ні, ну, типу, це фігня повна. сорок доларів, ну, такое. Реально краще взяти якусь просто швабру і відро. Але для економії місця це good. Коротше, треба буде все одно брати відро. І так, ми приїхали в IKEA, взяли штори для living room, взяли ролет для е, спальні. І, знаєте, найкраще місце, куди ми прийшли. Столовка в IKEA. Я насправді тут вперше, і зараз будемо показувати і вибирати, що будемо кушати. Отак.
Розпаковка, що ми купили. Тут все йде мілами, воно одразу пишеться, скільки воно коштує. Тож це у нас лосось, картопля, овочі, ось такий якийсь special шведський cake шоколадний, вода. Хлопці взяли, коротше, такий, як сендвіч з pork, це що у нас? Свинина. Коротше, свинина, картошка, салатик якийсь з овочів, такий млинець, чизкейк. Тут такі meatball и, картошка, горох. Що це? Якийсь з буряка якась водичка.
Ні, це якийсь джем, я думаю.
І у Фідьочка таке саме. Фідьочок у нас дуже задоволений.
Це джем, це джем просто.
Джем? Серйозно?
Угу.
От. Такий у нас, ну, обіда вечеря вийшла на шістдесят п'ять баксів.
Нормально.
Так що нам смачного. Ми вирішили глянути якісь охолоджувачі повітря. І все-таки купили, щось то купили, але хочу вставити ще відео, як проходить весь вибір будь-чого зі мною. Що треба знати про мене?
Жінка. <laughs> Жінка при виборі будь-чого просто. Ми прийшли в магазин обирати якийсь дуйчик, чи я не знаю, якийсь вентилятор, чи кондиціонер. Знайшли плюс-мінус нормальний варік. І дівчині треба обов'язково подивитися всі відгуки в інтернеті на це. Скільки там тексту, я просто в шоці, ще й англійською. Дівчина це все читає, щоб знати, що люди думають про цю штуку.
Ну, блядь, мені цікаво, чи буде він охлаждати нормально.
Ох. Все, я петляю, ребята.
Ну ладно, давай. А зараз давайте зробимо розпаковочку. Такий апарат. Це у нас як вентилятор, але має бути щось більш, ну, не знаю, сучасне. Взагалі в Канаді просто така фігня, що здебільшого в усіх будинках немає кондиціонерів. Бувають як, типу, як е, системи охолодження, але не в усіх будинках. Я таке вперше зустріла в Торонто. Ну, я думаю, якщо в малих містах, то це більш такі, не знаю, нові будинки. От, і нема кондиціонерів, а якщо і купляти такі, як портативні кондиціонери, то там є труби, які треба вставляти в вікно. А у нас вікна, ну, на сімнадцятий поверх, і вікна тут не такі, як в, в, в частних домах. То з цим проблема і, ну, коротше, типу, це так зайоб якийсь такий своєрідний. Тому ми вирішили, ну, подивитися щось ще, ну і зійшлись на цьому. Не знаю, як воно буде. Якщо що, є чек, можна буде вернути. От, це у нас сама ось ця башня. Цією штукою можна керувати як з додатку в телефоні, так і пультом. Пульт, батарейки до пульта, що прикольно. Оп, ось така штучка.
Отаку цацку придбали. Ми приїхали за дресером і за тумбочками біля кроваті. Приїхали в такі місця, де ми самі забираємо ці коробки всі. На сайті одразу писало номер відділення і номер стенда, де знаходяться всі ці речі. Тож будемо зараз забирати.
COSTCO робимо.
Так, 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 вернулася я, значить, додому. Мені хлопці допомогли, мій брат з другом, е, скупитися, завести все додому, занести. І наразі у нас, це у нас комод тут стоїть. А ось я почала розбиратися з такими столиками біля кроваті. Дві штучки будуть. Ви думаєте, що я буду чекати свого чоловіка, який працює сім днів підряд на роботі, важко? Або я відкрию і сама подивлюсь, що там і як там, і, можливо, я зможу сама то все зробити. Тим паче я згадала, що мій брат казав, що IKEA дає всі комплектуючі, там все, що складають, все це воно дає сама. І плюс такі, такі маленькі столики, я думаю, вони не сильно потребують великих затруждень, великої робочої сили, як, наприклад, комод. І, і правда, от що у нас виходить. Ось тут інструкція, тут показано, що вони дають в комплекції. І ось отут болтиками треба заворачувати цю штучку. Ось оця штучка, яку заворачувати, і у мене тут є болтики. Ось. І от я вже один прикріпила, і мені здається, що ця жінка зможе все. Хто такий самий, пишіть в коментарях. Отже, ось така друга частина влогу про переїзд. До речі, я вам ще забула показати, що ми в секонд-хенді купили ось таку лампу біля кроваті. Дуже класна, така саме прикольна, світло дає, не оце кімнатне верхнє. І вона мені дуже подобається і прикольно вписується в інтер'єр. Так само ось повішені, от повішений цей ролет, який ми купляли в IKEA. І так само ось як виглядає тумбочка number one, яку я зібрала сама. І як виглядає тумбочка number two, яку я зібрала сама. Оцініть в коментарях моє старання, наскільки це файно виглядає. Ну, виглядає файно, як воно стоїть, це вже інше питання. Напишіть в коментарях також, чи сподобалась вам ця частина влогу, і якщо хочете побачити ще третьою частиною, поки що третьою, поки що, може буде ще четверта, хто знає, розпаковку для дому всього з AliExpress. Якщо так, я чекаю на ваш фідбек. Підписуйтеся, ставте лайки, що ж як не рідні, а?